Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Криворіжсталі. Як розповів очевидець аварії, мотоцикл їхав по прямій дорозі у бік Червоної. У цей же час біля зупинки п'ятнадцята школа здійснював маневр водій легкового автомобіля. Хто кого не побачив, встановить слідство. Але зіткнення уникнути не вдалося.
Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що водій авто марки «Фіат» зіштовхнувся з мотоциклом. В результаті Д Т П травми отримав водій мотоцикла та десятирічний хлопчик.
Неповнолітній пасажир – син водія мотоцикла. Обох одразу госпіталізували.
Водій, це батько, сорок три роки. В нього забій лівого колінного суглобу, він був доставлений бригадою Ш М Д в першу міську лікарню на травмпункт. І його син, десять років, його з діагнозом З Ч М Т С Г М, рвана рана потиличної ділянки голови, множинні садна тулубу та кінцівок, було доставлено у шістнадцяту міську лікарню в дитяче травматологічне відділення.
Стан хлопчика на момент надання першої допомоги оцінювався лікарями як середньої важкості. Водій легкового авто не постраждав, лише в машині добряче пом'ятий багажник збоку. Мотоцикл, очевидно, відновленню не підлягає. Дорожня аварія зареєстрована і наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини Д Т П. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.